Браті і сестри, ми всі зацікавлені в тому, щоб у нас було озброєне суспільство і щоб законослухняні і психічно здорові громадяни з максимальною легкістю могли придбати собі зброю і боєприпаси для неї. І тому наша сестра Яна Матвійчук зареєструвала петицію, звернення до президента щодо того, щоб ліквідувати дозвільну систему, яка ускладнює процес і, крім цього, є незаконною. Про що там в цій петиції?
Ну, по-перше, петиція провалюється, тому що ми е, набрали десь за місяць сім тисяч вісімсот підписантів лише. Чомусь українці бояться її підписувати. Про що конкретно петиція? Ми виступаємо за те, взагалі наша мрія така, щоб кожен українець міг прийти в магазин, показати свої водійські права і купити собі зброю, щоб магазин вніс дані отримувача покупця зброї в електронний реєстр, і все, ти виходиш з магазину о, зі зброєю, скажімо так.
Зараз, наскільки я розумію, що для того, щоб придбати зброю, тобто вам довіряють, машину вам можна водити, хоча вона значно небезпечніша, між іншим, ніж будь-який ствол. Але е, для того, щоб отримати ствол, вам треба прийти, взяти дозвіл на купівлю ствола, і це важка процедура. Потім вам потрібно купити ствол і знову прийти в дозвільну, і е, для того, щоб вам вписали, виписали іще один дозвіл на те, щоб ви мали цей ствол, тобто це вже дві дії, як мінімум, чомусь.
Да.
Ми не зрозуміємо. І потім, коли ви захочете купити собі іще один ствол, хоча ви вже визнані законослухняним, здоровим і так далі, вам треба знову повторювати всю цю процедуру по новій. А якщо ви хочете купити, наприклад, додатковий ствол на гвинтівку, це знову та сама процедура. А якщо ви хочете купити, наприклад, ловер на гвинтівку, це та сама. Коротше кажучи, більшість запчастин, які ви хочете купляти, вам потрібно чомусь знову проходити всю цю дозвільну систему. І на кожному етапі, коротше кажучи, вам доводиться платити гроші, але це ще не все. Кожні три роки треба знову повторювати процедуру. Тобто, як це все у них функціонує і чому така логіка, я думаю, що не розбереться навіть Путін зараз.
Дійсно, дозвільна система дуже заплутана, ти маєш робити багато зайвих кроків, і все це для чого? Заради хабаря.
І давайте не будемо забувати, що діяльність дозвільної системи і сама наявність дозвільної системи не передбачена жодними законами. Тобто це позазаконний орган, який просто так от хтось там, якийсь чиновник вирішив, що він має бути, величезна кількість чиновників живуть тільки заради того, щоб псувати нам життя, утворювати труднощі і І брати хабарі. Ви самі розумієте, що всі, хто хотів, мають зброю за, мають ці дозволи за двісті, там, за чотириста доларів. І якщо ви кажете, що всі наркомани озброюються, то, власне кажучи, якщо у наркомана є двісті доларів, то от і півтори тисячі доларів на придбання гвинтівки, плюс, там, наприклад, п'ятсот доларів на придбання коліматора, то він уже озброївся.
Ну, тому я закликаю всіх підписати петицію за ліквідацію дозвільної системи, яка є повністю корумпованою і існує заради хабаря. Посилання на петицію є в коментарі до цього відео, а також в описі до відео. І обов'язково це зробіть через Дію, це робиться просто за дві хвилини. Свобода того варта. Ми не пропонуємо повністю ліквідувати дозвіли, і щоб всі ходили і купували собі просто так зброю. Ні, сьогодні дозвільна система просить пакет документів на покупку зброї, такий само, як ви приносите для отримання водійських прав. Тому ми пропонуємо, що людина, яка вже має водійські права, вона вже перевірена, здорова і може прийти за водійськими правами, купити собі зброю. Магазин буде заносити, заносити ці дані в електронний реєстр, і власники зброї всі будуть зареєстровані. Просто функція з дозвільної корупційної чиновницької системи переходить на магазин. Сьогодні, до речі, магазин і так веде цей реєстр, записує все в червону книжечку, і покупець іде в дозвільну, подає всі документи, і паралельно сам магазин так само подає пакет документів в дозвільну систему. Повністю дублюються функції, тому ми виступаємо не за ліквідацію там, реєстрації зброї, а за ліквідацію корупційного органу дозвільної системи. Підпишіть петицію через Дію, посилання на петицію знайдете в описі до цього відео.
Та, між іншим, мушу вам сказати, що петиція за е, реєстрацію гомосексуальних шлюбів набрала двадцять п'ять тисяч підписів буквально за тиждень. А петиція е, за ліквідацію дозвільної системи, тобто за вільніший доступ до зброї громадян, не може набрати вже місяць, е, навіть десяти тисяч. І це означає, браті і сестри, що вам, вас гомосексуальні шлюби цікавлять значно більше, ніж зброя. І щось я на вас з підозрою тепер дивлюся.
Ну, всі налякані тим, що коли я тільки кажу, що я зареєструвала петицію за ліквідацію дозвільної системи. Перше питання, яке мені ставлять, а ти не боїшся, що завтра, після ліквідації дозвільної системи, наркомани всі підуть, куплять собі зброю і будуть на всіх стріляти на вулиці? Що ви думаєте з приводу наркоманів?
Якщо у наркомана будуть гроші, і, то він не піде купляти зброю за ці гроші, він купить собі наркоти. Це перше. У нас зброя все-таки це доволі дорога і коштовна іграшка. Перше. По-друге, По-друге, ми маємо досвід дуже багатьох країн з тотальним озброєнням населення, буквально Ізраїль там, наприклад. Всі служать в армії і всі йдуть в увольнення з армійською автоматичною зброєю. От, от дівчинка йде на танці, вона має за законом, повинна, якщо вона в звільненні зі служби, відпустка у неї там на два дня, наприклад, вона на танці має йти з армійським карабіном автоматичним. В Ізраїлі один одного не стріляють. В Швейцарії, де всі тримають вдома армійську зброю, один одного не стріляють. В Молдавії, прости господи, де всі п'ють вино, і там тверезу людину важко знайти, там дозвіл є на короткоствольну зброю, один одного не стріляють. Іноді стріляють в Сполучених Штатах тільки тому, що е, у громадян у багатьох нема в цей момент зброї для самозахисту. Була б зброя для самозахисту там у цих батьків в школах чи у цих охоронників в школах і так далі, то цього було б в десять разів всього менше. Тобто страждали би злочинці, а не громадяни. Взагалі це нам потрібно для того, щоб громадяни не страждали, плюс саме, сама постановка питання. У нас війна в країні, а це означає, що нація повинна бути максимально озброєна.
До того ж, я багато разів питала у криміналістів, чи дійсно от зареєстрована зброя настільки небезпечна для громадян. Вони кажуть, ти знаєш, більше дев'яносто відсотків злочинів робиться якраз з незареєстрованої зброї і взагалі не з вогнепальної, а з допомогою топора і так далі.
Та, за допомогою столового ножа здійснюється в усіх країнах світу, в тому числі в тотально озброєних Сполучених Штатах, більше вбивств, ніж із вогнепальної зброї. Чи значить це, що ми маємо утруднити доступ до столових ножів?
Може, декому і треба? Зараз варто зауважити, що підписання петиції за ліквідацію дозвільної системи – це перший етап в свободі щодо зброї, тому що сьогодні в Україні важко зброю купити, важко її продавати і важко користуватися. Почнемо з першого етапу, щоб у українців був легший доступ до отримання дозволів на покупку зброї. І це тільки перший крок, тому я закликаю підписати цю петицію.
Власне, усунути незаконні бюрократичні обмеження. Ми кажемо незаконні бюрократичні обмеження, поза які, ще раз, дозвільна система, її діяльність не обумовлена жодними законами. Е, браття, і ще раз, от е, вся ця зброя, що є, у нас немає єдиного реєстру зброї зараз. От у нас дозвільна система діє тридцять років тільки в незалежній Україні. Єдиного реєстру зброї не існує по сьогоднішній день. Значить, якщо ліквідувати цю дозвільну систему, то самі там магазини, які продають, створять цей електронний реєстр за місяць загальний. Крім всього іншого, сама вартість зброї є обмеженням дуже суттєвим для громадян. Крім всього іншого, зараз суспільство переповнене зброєю. Значить, дістати нелегальний ствол, що плюнуть. От будь-яка людина, яка має хоч трошки клепки, два-три знайомства, може собі... І всі мають, от повірте мені, от всі притомні люди мають нелегальні стволи. А мова йде про те, щоб мати можливість отримувати без бюрократичних перепон легальні стволи. Коли громадянин хоче за це заплатити і ще бути внесеним в відповідні якісь реєстри.
Да, тобто, тобто ми не ліквідуємо а, реєстр власників зброї. А, ліквідація дозвільної системи – це ліквідація корупції, зайвої бюрократії і влади чиновників над твоїм особистим правом на покупку зброї і на твій час. Тому що е, всю цю функцію по реєстрації власника зброї може робити магазин, маючи твої дані е, у водійських правах. І оце основне, що наша петиція за те, щоб ліквідувати дозвільну систему і а, права і обов'язки реєстрації власників зброї передати в магазин. Бо вони сьогодні і так цю функцію виконують. А вам не треба нести зайві документи. У вас є водійські права, тоді ви вже приходите і маєте право купувати зброю.
Дозвільна система просто дублює документацію магазина з метою отримання хабарів. Більше ніякої мети нема.
Підписуйте петицію, посилання на петицію в описі до цього відео.
Амінь.